Пост перед Великоднем – один із найважливіших у православних віруючих. Дати посту залежать від Великодня, тому щороку вони змінюються. Скільки триватиме Великий піст у дві тисячі двадцять четвертому році, у чому його суть та яких правил дотримуватись у цей час, розповімо у наступному матеріалі.
Коли ми не входимо, знаєте, в святі дні Великого посту, то нас спокушає один, два, три там тих чортенятки. Але коли ми починаємо постувати і ставати кращими, диявол бачить, що його слуги не справляються і посилає ще більше спокусників. І тому це означає що? Це означає те, що ти на правильному духовному шляху, що ти борешся зі своїми пристрастями, зі своєю злобою, зі своєю ненавистю. Ось це такі найважливіші складові посту.
Сьогодні розпочався Великий піст – головний період утримання у християн, який триває сім тижнів або сорок вісім днів. У цей час віруючим не можна харчуватися скоромною їжею, слід відмовитися від розваг, шкідливих звичок.
Апостол Павло тако каже і про фізичний пост такі наступні слова. І той, хто не споживає, хай не осуджує того, хто споживає. Тобто, якщо ви утримуєтесь від їжі, то це не означає, що ви чимось кращий. Це означає, що ви можете це зробити.
Також важливо під час Великого посту робити якнайбільше благих справ, допомагати тим, хто потребує, приділяти час близьким людям.
Друга складова, основна, вона є духовною. І духовна складова складається, знаєте, з декількох основ. Перше – це добрі справи. Обов'язково, бо віра без діл є мертвою. Друге – це молитва, адже і молитва відрізняються у святі дні Великого посту. Третє – це справи милосердя, любові, прощення, тобто намагатись зробити так, аби за ці сорок сім днів максимально удосконалити свою душу.
Предстоятель Козацької церкви також наголошував на тому, що війна, у вогненому вирі якої ми зараз живемо, кардинально змінює форму посту, але не може змінити його сутність – самообмеження заради духовної досконалості.
В ці дні війни він трошки важчий, він набагато важчий. Але разом із тим ми маємо зрозуміти, що мета християнського життя – це Воскресіння. Тому ми так і достойно готуємось до Святого Воскресіння Христового. Іван Золотоустий і Василій Великий кажуть, що піст – це велика справа, це велика справа добра і любові. Відмовитись від чогось заради Господа, показати самому собі, що ти можеш стати кращим і трохи усмирити своє тіло.
Обмеження у їжі – це не головне. Набагато важливіше стежити за своїми думками, мовою, діями. Нехай Великий піст стане для нас усіх часом духовного зростання та внутрішньої зміни.